Перше червня. Лови м'яч. Артуру дуже подобається гратися разом із його цуценям Бобом. Лови м'яч! Крикнув хлопчик і штовхнув по м'ячу ногою. Боб гавкнув і побіг уперед. Обігнавши м'яч, що летить, він відбив його носом. Артур радісно заплескав у долоні. Щоб правильно вдарити по м'ячу, Артуру треба було дивитися вперед. У Біблії написано, що наші очі мають дивитись прямо. Що це означає? А те, що ми повинні слухатися всього, що нам говорять Бог і батьки. Тоді нам буде добре в житті. Мій біблійний вірш. Нехай дивляться очі твої уперед, а повіки твої нехай перед тобою простують. Моя молитва. Прямо я завжди дивлюся, до тебе, Господи, молюся.